Вітаю! Це відео допоможе тобі зрозуміти, як планувати рік правильно, як зробити це максимально ефективно, чому це взагалі важливо і як не вигорати у процесі досягнення цілей. Для початку представлюсь. Я Лена, сертифікований коуч і ментор екології мислення. Я допомагаю людям формувати вибори свого життя, орієнтуючись на внутрішній фундамент та амбіції. Отже, поїхали. Дослідження, проведене Гарвардською школою бізнесу, є найвідомішим прикладом того, як прописування цілей впливає на успіх. Були три групи людей. Перші – ті, які не записували свої цілі і не розуміли їх, другі, які записували їх, і треті, які записували і мали конкретний план дій. Через 10 років дослідники повернулися до цих груп і вияснили, що ті, які записували цілі і мали план дій, а їх було 3%, вони досягли набагато більших успіхів, ніж інші. У особистому житті, у кар'єрі, у фінансах їхній рівень задоволеності був набагато більший. Також були ті, які не записували, але мали цілі. Їх було 13%. В них результати були менші, але все одно були продуктивніші, ніж ті, які взагалі не розуміли, куди йдуть. І також були оці 84%, які не розуміли цілей, і вони якраз у результаті прийшли незрозуміло куди. Адже не маю цілі, не розумію, куди йду. Вони були не настільки задоволені життям, як ті перші дві групи, які досягали. Також ця група могла деградувати, тобто вона не тільки не залишалася на місці, а ще й падала у своїх результатах. У чому причини такої ефективності? Перше – це чіткість. Я розумію, куди я йду, які в мене є плани, які в мене є задачі для того, щоб досягти тих чи інших цілей. Друге – це фокус. Я розумію чітко вектор мого життя. Третє – це відповідальність. Коли я записую цілі, я несу окрему додаткову відповідальність, адже я пишу одне і при тому не можу робити інше. І четверте – це мотивація. Тобто в мене є мотив. Я постійно його підкріплюю фіксуванням моїх цілей на аркуші. Який ми маємо сенс планування? Перше – це ментальні переваги, а саме зниження тривожності. Коли я розумію, куди і навіщо я йду, коли в мене побудований чіткий вектор, я розумію, що тут безпечно, адже мої кроки підсилені тим, куди і навіщо я йду. І тим самим я відчуваю менше тривожності. Отже, я розумію, що мене очікує в майбутньому, тому що тривожність якраз часто виникає через те, що я не розумію, в мене немає картинки майбутнього. Наступний момент – це рівень стресу. Також на цю тему було багато досліджень, я прикріплю всі їх у описі під цим відео.
який говорить про те, що мій стрес часто зумовлений тим, що я не розумію, куди я йду, коли в мене є розфокус і я не можу сконцентруватися, коли немає чіткого плану. Також є дослідження, які говорять, що якщо ти плануєш і застосовуєш різні сфери життя у своєму плануванні, ризик вигорання на 40% менший, і ти відчуваєш себе більш задоволеним життям, більш щасливим. Переваги продуктивності. Ті люди, які мають план дій, вони краще розуміють наступний крок і через це роблять його зрозуміло, прогнозовано і швидше. Були дослідження, які свідчать про те, що рівень прокрастинації падає через те, що я маю чіткий план дій, по якому я йду. Розбиття великих цілей на маленькі з дедлайнами допомагають швидше досягти результату. Мотиваційні переваги. Люди, які пишуть свої цілі, які мають їх на поверхні, вони мотивовані для того, щоб їх досягати. Чому? Тому що вони постійно лежать на поверхні. І коли ціль, вона прикріплена до нашої цінності, до нашої ідентичності, то тоді ми маємо цю мотивацію, внутрішній мотив для того, щоб рухатися далі. Які ж є помилки у плануванні? Перше – це переоцінка своїх можливостей. І тут доречна фраза Білла Гейтса, який говорить, ми часто переоцінюємо те, що можемо зробити за один рік, і часто недооцінюємо те, що можемо зробити за десятиріччя. Ми часто плануємо плани на рік, не орієнтуючись на те, що там 365 днів. Тобто я не відчуваю міри часу і тим самим можу відчувати якісь негативні почуття. Але якщо я думаю на десятиріччя, якщо я будую плани більш зрозумілі для мене, хоча і з можливою гнучкістю, то тоді я насправді набуваю великої сили через те, що розумію, що в мене є ще час для того, щоб досягти тих чи інших цілей, та при тому постійно покращувати себе. Друга помилка – ми не враховуємо відпустку. Коли ми плануємо плани на наступний рік, ми часто забуваємо про те, що в нас є якась відпустка, яка має бути для того, щоб відновитися. Є справи, які в нас віднімають енергію, так само нам потрібні ті справи, які нам дають енергію. І це вирівнює наш баланс. І це допомагає нам не відчувати вигорання. Це допомагає нам бути більш вмотивованими, тому що в нас є ресурс для того, щоб його використовувати на інші звершення. Третя помилка – це невідповідність цілей і цінностей. Тобто я собі намітила якісь цілі, але їх не відфільтрувала по тим цінностям, які в мене є.
На цю тему в мене є окремий майстер-клас, який називається «Цінності життя». Він також буде у описі під відео, який допомагає зрозуміти, а які ж в мене є цінності, які я використовую у своєму житті, та як вони допомагають мені досягати моїх цілей. Четверта остання помилка – це відсутність гнучкості, тобто деяка ригідність. Я не можу пристосуватися до нових умов життя, тому що в мене є план. Є план, який на 100% не здійсниться. Я чула про таку інформацію, що якщо в мене заплановано 100% в моєму календарі, то 20-30% не здійсниться через те, що в житті є різні обставини. Отже, ми переходимо до кроків, які потрібно зробити для того, щоб правильно, чітко, ефективно планувати свій рік. Перший крок – це підсумки року. Перед тим, як почати планувати наступний рік, потрібно зрозуміти, а що було у цьому, що вийшло, що не вийшло, які сильні сторони дозволили мені просунутися і досягти цілей, а які завадили. Що би я хотів обрати робити по-іншому для того, щоб в наступному році це не повторилося. Та з чим мені потрібно попрацювати для того, щоб у наступному році було краще, ніж у цьому. І тут мені був у приході такий рік попереду називається. Це від Years Compass, я також скину посилання. Це дуже класний планер, який допомагає тобі провести аналіз того, що було у минулому році і що ти хочеш отримати у майбутньому. Отже, після того, як ми провели рефлексію минулого року, переходимо до майбутнього. А саме до другого кроку – це формування цілей. Коли я формую для себе 3, 5, 7 цілей, основних, глобальних і не дуже, які будуть фокусами цього року. Після формування цілей важливо застосувати смарт-цілі, всі вже про них знають, на основі яких можна зрозуміти, чи реальна вона, чи релевантна цьому року, чи, можливо, її розтягнути на більше, чи зменшити, чи взагалі вона в пріоритеті. Кожну ціль пробити через SMART. Наступний пункт – визначитися із пріоритетністю. Коли в мене є цілі, я їх розставляю у порядку пріоритетності. Це дозволяє мені приймати рішення. Коли є вільний слот, я розумію, що першочергово мені потрібно закрити, з чим потрібно попрацювати. Наступне. Важливо зрозуміти, що ціль – це не окрема категорія, це не окрема сфера життя, це все ж таки про різні сфери. Тобто ми за рік не впахуємося просто через те, що ми обрали сферу кар'єру і все. Ми Ставимо цілі по різним сферам життя. І це, як доведено дослідженнями, покращує якість життя з точки зору щастя. Тобто я відчуваю себе щасливішим, і мій відсоток вигорання, він зменшується через те, що я відчуваю насиченість життя. До прикладу, в мене є сфера здоров'я, робота, стосунки. Подивитися на свою саме пріоритетність. Не потрібно брати колесо балансу і всі сфери застосовувати. Візьміть те, що важливо для вас на цей рік, тобто основні фокуси. До прикладу, з тих 6 сфер, 6-8 сфер взяти 2, 3, 4 найважливіші, які б я хотів впроваджувати зараз у своє життя на протязі наступного року. Також тут я хочу поділитися своїми інструментами, які для мене є прям дуже простими, але при тому дуже вагомими. І перший інструмент – це додаток Trello. Кожна сфера мого життя – це є окремим проектом, який я заношу у Trello. Як це виглядає? У мене є сфера саморозвитку, яку я назвала проектом «Я». І там я внесу всі ідеї, які мені приходять, для того, щоб застосувати їх у життя. І цим самим я розбиваю проект на такі сегменти. Це те, що я зараз роблю, те, що я буду робити, те, які ідеї в мене є. Тут можна додавати дуже багато різних папок. Якщо у тебе у моменті виникла якась ідея, ти не запам'ятовуєш її, не тримаєш і не витрачаєш на це енергію, чи, до прикладу, не робиш хаос в себе в помітках, чи комусь відправляєш, а саме заходиш в цей застосунок і можеш там зайти в свій проект і там написати ту ідею, яка до тебе прийшла. І так можна застосовувати по різним сферам. Другий інструмент, який в кожного є на смартфоні, і я його обожнюю, це календар. Він є універсальним засобом фіксування своїх планів на день, на тиждень, на місяць. Там можна фіксувати будь-які задачі. Ось як воно в мене виглядає. Третій крок – це визначення профілю відпочинку. Перед тим, як формувати, які цілі, коли ми будемо досягати, і де буде ця декомпозиція цих цілей, ми спочатку повинні зрозуміти для себе, який для нас є прийнятним відпочинок, які межі, які рамки цього відпочинку, що мені потрібно для відновлення. Відпочинок буває тривалий, тобто від однієї неділі до місяця, і він може бути точковим. Коли я навчалася на психолога, мій учитель говорила про таку схему. Якщо ти, допомагаючий спеціаліст, працюєш з людьми, тобі потрібно більше відпочинку. А саме у року це повинно бути 2 рази по 2 неділі.
для відновлення. І також 2 рази по одній неділі. Для інших людей це може бути досить індивідуально. Ви відчуваєте по собі, ви знаєте себе, ви знаєте, скільки вам потрібно, і виділяєте це в графіку. Наступний момент – це точковий відпочинок. Тобто це моє відновлення у моменті, коли я не чекаю моєї відпустки. Це може бути якась медитація, спорт, хобі. Це все те, що вас відновлює. Потрібно розуміти, а що є для мене відпочинком і які є справи, які дають мені енергію. Тобто в мене є те, що в мене забирає енергію, і те, від чого я можу отримати енергію. І цим потрібно користуватися. І також добре собі давати такі буферні дні, коли мій рівень енергії йде на дно, і я його даю собі дозвіл на те, щоб його відновити. Отже, перше, що я заношу в календар, це буде відпочинок. Я виділяю собі 2 неділі по 2 рази, також виділяю 2 рази по одній неділі для того, щоб відновитися. Це все я вношу в свій календар на першому етапі. Четвертий крок – це декомпозиція цілей. Недарма ми третім кроком внесли відпочинок, тому що все інше в календарі буде зайнято саме різними нашими цілями. А отже, ми беремо кожну з цілей і розбиваємо її в цьому календарі. І тут важливий поінт, що коли я ставлю цілі, розбиваю їх у своєму Google календарі, щоби те, що я внесла, не викликало в мене рвотного рефлексу. Тобто, щоб я не думала, боже, оце буде рік, коли я просто впахаюсь і все, крім того, більше нічого не захочу. Зрозуміло, що в мене є відпочинок, але цілі повинні бути реалістичними. Є щотижневий план, коли ми виділяємо 2-3 задачі на тиждень. Є щоденні пріоритети, коли ми беремо одну-дві задачі на день, і ми знаємо, що нам її потрібно обов'язково виконати. Є гарна методика, яку запропонували автори книги «12-тижневий рік», коли ми рік сприймаємо не як 12 місяців, а як 12 тижнів. Тобто кожні 3 місяці ми ставимо короткострокові цілі, які дають нам сфокусованість, концентрацію на них, і потім, коли 3 місяці проходить, ми сідаємо і звітуємося, дивимося, що вийшло, що не вийшло, і це також додатковий аналіз. Як у мене виглядає декомпозиція? Я беру календар на неділю і дивлюсь, які в мене є слоти для роботи, для відпочинку, скільки в мене годин у неділю для того, щоб попрацювати і відпочити. Це дає мені зрозуміти, скільки потрібно часу на ту чи іншу ціль.
Після того я беру календар там, де 12 місяців, і розбиваю ці цілі по місяцям. Ці цілі стосуються різних сфер життя, як різних проєктів. П'ятий крок – звітність. Є щомісячний рев'ю, а є щотижневий звіт. Щомісячно ми можемо переглядати, що нам вдалося, що не вдалося, коригувати плани. Так само це ми можемо робити у щотижневому звіті. Але у щотижневому звіті він більше потрібен для того, щоб взяти, як я вже говорила, додаток Trello, відкрити проект, який потрібно зробити, і взяти з нього задачу, яку потрібно потім перемістити у календар. І це я роблю кожний тиждень. Я відкриваю календар, в мене там зазвичай вже налаштований ранкові ритуали, вечірні ритуали, є окремі слоти для споживання їжі, це сніданок, обід і вечеря, відпочинок, скільки в мене займає, і все інше я розумію, я бачу, скільки в мене є часу. Потім я відкриваю додаток Trello, звідти беру ті задачі, які мені потрібно виконати, і просто в Google календарі вношу, що саме потрібно робити. І цим самим я спрощую собі життя. Я просто роблю легкі, зрозумілі, конкретні дії для того, щоб просунутися до результату. І це добре робити кожну неділю. Ти сідаєш і дивишся, які задачі ти вже можеш внести в свій календар і що зробити. І це, знаєш, з однієї сторони дуже механічно виглядає, а з іншої сторони, як я вже говорила по дослідженням, воно покращує наш емоційний психологічний стан і тим самим покращує якість життя. Ми відчуваємо себе щасливішими. І в цей календар заносимо різні проекти з різних сфер, що стосується кар'єри, що стосується фінансів, що стосується особистого життя, все те, що ми хочемо запровадити, щоб зробити життя наповненим. Що ще важливо, це час на коригування. Інколи наші цілі відпадають. Частіше тоді, коли вони не супроводжують наші цінності. І коли вони відпадають, чи коли вони стають занадто далекими, тоді ми вносимо коригування. Коли щось змінюється в нашому житті, тоді і може змінюватися в наших цінностях. Ми інколи можемо запланувати, що ми через 3 тижні досягнемо результату, але насправді нам потрібно більше. Ми ніколи чітко, точно не можемо сказати, коли саме ми досягнемо того чи іншого, якщо це не прорахована математична модель досягнення цілей. І коли ми це розуміємо, тоді ми простіше відносимося до того, що робимо, простіше реагуємо на те, що в нас не вийшло чи вийшло. Тобто ми Не ідентифікуємо себе з тим провалом, з тією поразкою від того, що ми не досягли цю ціль. І тут важлива оця гнучкість. Гнучкість до різних обставин життя. Вона нам дозволяє плавно йти і не зациклюватися на негативних аспектах, негативних моментах життя, які по факту, якщо подивитися в довгострокову перспективу, як сказав Білл Гейтс, на 10 років, не мають суттєвого сенсу. Отже, якщо підбити підсумки, ми зрозуміли по конкретним дослідженням, як планування, розписування цілей допомагає нам досягати успіху у різних сферах життя. Потім підняли ми на поверхню сенс планування, які є ментальні переваги, переваги у продуктивності та мотивації. Також ми розібрали помилки планування і потім перейшли до 5 кроків, які допомагають нам спланувати цей рік ефективно. А саме ми підвели підсумки минулого року, поставили цілі, виділили в графіку місце для відпочинку. Після того декомпозували цілі і розбили їх на задачі. Як це виглядає з інструментами? Ми беремо на початку року, прописуємо те, що було в тому році, тобто робимо рефлексію. Після того беремо Google календар і Trello, прописуємо цілі і їх ставимо як окремими проектами у Trello. Після цього ми також в Trello можемо зазначити, декомпозувати, що саме потрібно зробити для того, щоб досягти цю ціль. Після того ми беремо календар і там вносимо тижні для відпочинку. Коли з відпочинком розібралися, ці декомпозовані цілі у Trello ми переносимо поступово у календар. Це відбувається за рахунок тижневої звітності. Тиждень почався, ми відкрили календар, звідти з Trello взяли всі необхідні по проектам, всі необхідні задачі, перенесли його у календар, і от в нас є готовий план на неділю. У нас є щомісячне рев'ю, ми можемо в нього подивитися, відслідкувати наш прогрес і потім, можливо, щось покоригувати. Нагадую, що в описі під цим відео будуть всі додаткові матеріали, посилання на джерела досліджень, а також посилання на мої послуги та майстер-клас по цінностям. І якщо тобі сподобалося відео, став лайк, підписуйся на канал, заходь до мене в інстаграм, там також є багато корисного.